Це явно образцово-показательні. Ми поставимо декілька хрестів, людям сподобається, вони теж таки собі захочуть. Жодна фірма не береться зараз виготовляти цей пам'ятник і встановлювати. Не можуть люди обрати те, що вони хочуть, тому що в цій компанії виготовляють тільки червоні. Замощення відтермоване. Сам пам'ятник непогано виглядає, і якби він був один. А якщо тут буде оце все поле з отаким покриттям і з таким червоним пам'ятником, то це, звичайно, буде ну, просто дуже гнічу-, гнітюче виглядати. Ми хочемо, щоб пам'ятники були світлі. Все-таки світлі хлопці, світла пам'ять про них повинна бути. І ми хочемо, щоб пам'ятники були світлі. Ну, вони відрізняються варіативністю виконання. Ми бачимо, що там був пліт, квітник, а тут плита зверху. Ну, тобто так і було запропоновано, що хто хоче квітник, той робить квітник, хто хоче плиту, той зверху замовляє плиту. Нас звинувачують в тому, що ми зірвали будівництво меморіалу. Насправді нічого ми не зривали, але у родин, звичайно, були певні вимоги. Ми розуміли, що це воїни, що вони воювали всі разом, і тому тут вони повинні спочивати під, ну, під якимсь єдиним одним як камуфляж. У квітні місяці представників громадської організації покликали на зустріч і з Третяк, і із Катриченко. Вони нас покликали, і ми і на цьому першому, на першій зустрічі ми дійшли до висновку, вони погодилися, що да, дійсно треба робити суцільне замощення. Ми цьому дуже зраділи і, відповідно, нам запропонували написати заяви. Вони розробили свій проєкт заяв і запропонували нам, на, членам нашої громадської організації, також його підписати. Але коли ми почитали цей... А, нам ще тоді сказали, що ви можете дописати якісь там свої варіанти, що ви там вважаєте за потрібне. Коли ми прочитали, вчиталися в цю заяву, то ми зрозуміли, що нам необхідно її трошки відкоригувати. Тому ми для того, щоб інформувати і дати згоду на виконання робіт навколо могили, і для того, щоб проінформувати про наші вимоги, ми створили свою особисту заяву. Вони нам сказали, що наша заява юридично не може бути прийнята.
Е, Вони так і не змогли пояснити. Вони, с- і коли я у них спитала, скажіть, будь ласка, а є якийсь державний зразок, за яким повинна бути написана ця заява? Ні, державного зразка немає, але ваша заява юридично ніяк не може бути оброблена. Вона юридично неправильна. Е, Що сказали, що тому що у вас тут є, що з кожною родиною повинен бути погоджений ескіз виконання робіт. Ні для кожної родини ніхто окремо ескіз робити не буде. Але ми ж сказали, у вас же є розроблений проєкт. Оцей розроблений проєкт, оце і є ескіз, який ви будете пропонувати родині для того, щоб вона бачила, в якому вигляді будуть виконуватися цю, ці роботи. Да, да, пані Третяк, да, да, ми все внесли. Ну так надішліть нам, будь ласка, цей проєкт зі змінами, щоб ми могли людям показати, що ось дивіться, є зміни, ви не купляєте кота в мішку, коли пишете, е, наприклад, е, заяву за їхньою формою. І коли нам через декілька днів надіслали змін, надіслали цей проєкт пані Третяк, то ми побачили, що там звичайний проєкт, який бу- був підписаний, е, здається, чи у квітні, чи у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ще до того, як у вересні місяці почалася оця, е, ну, така, така боротьба за пам'ять наших хлопців. Е, у формі, наданій Кр-, Третяк, написано, що ми відмовляємося від своїх попередніх незгод і даємо згоду на виконання робіт за проєктом. Е, в нашій формі ми, е, розробили були форму, де ми не писали, що ми відмовляємося від раніше, е, наданих незгод. Ми не забираємо свої незгоди, але ми даємо згоду на виконання і написано конкретно, яких робіт. Квітник також є в наявності, але хочеться сказати, що це, ем, не такий квітник, як, м, як люди хочуть. Не такий квітник, в якому будуть рости квіти. Тому що буває квітник, а буває фальш-квітник. І цей пам'ятник вони виконали із червоного токівського граніту полірованого. Ну, ми чому ще бачимо, що це образцово-показательний, тому що тут немає не закріплена ні фотографія, немає отворів для фотографії, немає отворів, не, немає, не підписано, просто стоїть стара, м, е, ця табличка. Наскільки мені відомо, тому що ходили представники нашої громадської організації, зверталися до різних фірм, які виготовляють ці пам'ятники, то жодна фірма не береться зараз виготовляти цей пам'ятник і встановлювати. Е, ну, як вони нам кажуть, через те, що вони не знають, яке там буде замощення. Якщо вже дали людям можливість обирати пам'ятники, які вони хочуть, то давайте вже дотримуватися цього слова до кінця. Поки що не можуть люди обрати те, що вони хочуть, тому що в цій компанії виготовляють тільки червоні.
Тобто, в принципі, вони прийняли ті побажання від вас, показали на цих трьох, але у заяві написано згідно з проектом, і саме це вас...
Да, да. Да, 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 да. Да. Це нас і зупиняє, да, через це ми не знаємо, а вдруг ми погодимося згідно проєктом, і воно буде не так зроблено, як тут. М, Якось е, попросили їх, надішліть, будь ласка, нам уточнений проєкт із е, змінами. Такого проєкту немає. Надсилають старий проєкт, роблять зовсім по-іншому. Як нам це розуміти? Оце ми бачимо, як у нас в народі називають шайбу. А оце зроблена плита під пам'ятник, е, який, е, встановлення якого відмінили, за словами Катріченка, і е, буде повинен нібито бути оголошений конкурс на виготовлення цього пам'ятника. Поки що це питання м, не, не розкривається, але основи під пам'ятник зробили. Я так думаю, що кожен м, автор пам'ятника захоче свою якусь ос- свою основу м- ба- бачити, не таку, але це буде видно. Ми з вами бачимо, що ця основа зроблена від, від, е, із відтермованого токівського граніту. От саме вона і стала для нас, знаєте, як е, м, точкою, е, м, як, е, ну, від якої ми можемо відштовхуватися. Тобто ми розуміли, візуально побачили, який вигляд буде у відтермованого граніту, і якщо замощення буде мати ось отакий вигляд, зовсім непогане замощення. Далі, оце ось залито. От, о, в- он залито, да, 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 ото залито.
Оце це що? Там, де
Там буде у нас капличка розташована. Е, ну, в, отако, в отакому вигляді воно стоїть іще з осені. Е, Хоча за планом ця капличка повинна бути побудована уже, закінчена її будівництво уже у травні місяці. Ось отут, де у нас вириті котловани, тут повинно бути місце для відспівування.
котловани.
Тобто, коли ми зустрічалися у вересні місяці із пані Третяк, то вона казала, мені дуже соромно, що наші хлопці відспівують під палаткою, нам необхідне місце для відспівування. І воно навіть не починалося буді- будуватися. Наскільки я розумію, якщо ми хочемо вшановувати, то ми повинні починати з того, що стосується безпосередньо хлопців, яких необхідно тут відспівувати. Місце для відспівання навіть не починало будуватися. Оце е, вхідна група. Е, Для, ну, це паркан іде, отут іде вхідна група, тут десь повинні ще бути флагштоки, два високих флагштоки, ну, можливо, вони будуть. В принципі, і з будівництвом паркану, я не знаю, як там, а отут із будівництвом паркану вони йдуть ровно, чітко по срокам, тут нічого не скажеш. І Ну що, про замощення у плані проєкту, ну, в усякому разі, той, який нам на сьогодні доступний, про замощення взагалі нічого не сказано. Якщо у минулому плані проєкту, який був доступний, то могили повинні були, роботи, роботи над могилами повинні були виконуватися в червні місяці, і замощення загальне отут, оцієї площі і між секторами теж повинно було робитися у червні місяці, то на сьогоднішній день у доступному плані взагалі нічого не пригадується ні про замощення, ні про могили. Я так розумію, що, можливо, це і правильно, що повинно бути спочатку виконано замощення між могилами, а потім робитися оці, ну, о, оце все, виконуватися тут робота. Можливо, воно так і повинно бути, але, ну, на сьогоднішній день такий вигляд. Ось там, ну, забор у нас, звичайно, зроблений, знаєте, як катакомби такий. І от там є такі е, спеціальні форми, от вони в тих формах е, планували посадити зелені насадження. Не знаю, як будуть жити, виживати зелені насадження, коли скрізь все буде в мраморі, розпікатися, розгорятися. Ну, ой, вибачте, не в мраморі, в граніті. Коли все буде в граніті, оце все буде розжарюватися влітку, як виживуть там зелені насадження, ну, вони ж, мабуть, на щось розраховували проєктанти, коли їх оце в отой колодязь садили. І все, більше ніде зелених насаджень тут взагалі не планується взагалі. Все буде залите і закрите гранітом. Основний скандал зараз заключається в тому, що ми не можемо зрозуміти, що нам насправді пропонують. Тому що якщо ми подивимося візуально, що тут встановили, то, в принципі, громаду все влаштовує, ну, крім пам'ятника, пам'ятник то вже по вибору кожного, бо вже виділили п'ятдесят тисяч. Але якщо ми будемо дивимося на те, що ми повинні написати в заяві, що повинні проводитися роботи згідно проєкту, то в проєкті абсолютно не такі матеріали, не такі розміри, ну він зовсім не такий. Що єдине, що співпадає з проєктом, це вид матеріалу, тобто граніт токівський червоний. І в проєкті стоїть червоний пам'ятник, і вони також поставили червоний пам'ятник. Що мені най, найболючіше, це те, що ці люди, які сидять в тому нашому Білому домі, вони абсолютно не розуміють, що вони можуть владарювати саме завдяки оцим хлопцям. Якби не ці хлопці, то взагалі невідомо, що б у нас тут зараз і як було. Але вони живуть своє найкраще життя, вони знущаються над родинами, вони, не можна сказати, що дуже поважно до нас ставляться. І тому оті їхні слова, коли вони пишуть «шановні родини загиблих», от вони дуже цинічно звучать з їхніх уст.